Анастасія Сбродова, журналістка.
Перша зйомка на тему війни.
З 2018 року я працюю журналісткою, і з 2019 року я вже почала знімати військових у нас в Хмельницькому. Я познайомилася зі знайомим загиблого розвідника хмельничанина, і він попросив зняти документальний фільм про нього. Я з задоволенням погодилася, і ми поїхали от вперше в 2021 році в Авдіївку, в Мар'їнку, в Курахове. Тоді ми знімали частину фільму до документальної стрічки про Максима Яровця, загиблого розвідника з Хмельницького. З того часу я хотіла знімати виключно війну.
Поїздка, яка найбільше запам'яталась.
Найбільше запам'яталась мені, мабуть, все-таки ця, і перша, і крайня поїздка. Перша взагалі, після першої поїздки я приїхала, я зрозуміла, що я хочу займатися тільки цим. Я тоді зрозуміла, що зараз нічого важливішого, ніж війна, немає. Остання ця поїздка, це, можна сказати, як би це дивно не звучало, здійснилася моя мрія. Я колись дивилася документальний фільм про Іловайську трагедію і дивилася про людей, які займаються пошуками тіл. І з того часу, я не знаю, це був рік там 17-й, 18-й, мабуть, я хотіла колись поспілкуватися з тими людьми, які займаються цією важливою справою, бо я пам'ятаю, що мене тоді вразило, що насправді не всі можуть цим займатися.
Емоції після поїздок.
У мене взагалі після усіх поїздок якийсь такий стан, я спочатку приїжджаю дуже заряджена, я хочу робити все, я думаю, що я зараз гори зверну, ми там зараз ще там 10 фільмів зробимо. Я перебільшую, звісно, а потім якесь таке настає спустошення, мені стає дуже дискомфортно в мирному Хмельницькому. І я знову починаю шукати <laughs> якісь вакансії в лавах Збройних сил України, але щоб я могла там працювати як журналістка.
З якими труднощами зустрічаєтесь під час поїздок на передову?
Будь-які, можливо, для когось труднощі я сприймаю максимум як пригоди. І з такого цікавого, що, можливо, було, ми коли заїжджали в Куп'янський район в Харківській області, нам так говорили, що комендантська година з 10-ї години. А виявилося, що в Куп'янському районі була з 8-ї. І ми, коли закінчили зйомку, десь там 20 виїжджали з одного населеного пункту і проїжджали повз усі ті блокпости, і нас на всіх блокпостах перевіряли, як якихось, <laughs> я не знаю, ДРГ. Повністю всі сумки, всі документи, камери, дивилися, що ми знімали. Один раз нас хотіли залишити ночувати, не пропускали далі. Ну, там не хі-хі-ха-ха, що там поулибаємося і нас пропустять далі, там дуже серйозно до цього всього ставляться. Коли ще бачили ці сумки з технікою, там, де штатив, вона така довга, що можна було би нібито зброю якусь провозити. Дивувалися, що в нас там тернопільські номери, а що ми тут робимо вночі. А ми були десь, я не знаю скільки годин, десь 25 годин вже в дорозі. І я вже казала Вові, оператору, який і водій, я вже кажу, слухай, десь після третього блокпоста я йому кажу, слухай, якщо нас зараз зупиняють, просто ставай на обочині і спимо. Я вже настільки теж була виснажена дорогою, що я вже думала, як буде, так буде, переночуємо тут і поїдемо далі. Але ми всім пояснювали, ми розповідали про те, що ми завезли велику кількість допомоги, і нас, в принципі, розуміли, я думаю, що десь і поважали, дуже перевіряли, але пропускали далі. Я в усі поїздки до теплих місяців брала з собою шкарпетки з ангорки, бо я думала, мало ли де ми будемо ночувати <laughs> наступного разу.
Історії, які розчулили.
Мені легше сказати, <laughs> які історії мене не розчулили. Мене розчулює практично все. Багато історій. От зараз згадалося історії дітей. Я багато спілкуюся з вдовами загиблих і завжди, коли бачу дітей, які підписують прапорці і ставлять десь посеред місця, бо тіла тата так і немає, і його не буде. І я це дивлюся, я дітям не показую, звісно, ці сльози, але потім мене може накрити надовго. Я можу постійно про це думати. Я думаю, чого так, так не має бути. І відповіді немає, відповіді не може бути, того що так просто не має бути, і ми не маємо це приймати.
Історія, яка здивувала.
Ми знімали пошук тіл загиблих і стояв холодильник з тілами біля звичайного будинку. А жінка там, а позаду цього холодильника все засіяно мальвами. І жінка розказує, врізати тобі квіти.
Як говорити з людиною про найбільшу біль?
Я скажу відверто, що я спілкуюся на такі теми з людьми, які готові на цю тему говорити. Я не витягую це кліщами і я не вважаю, що треба це робити. Направду, зараз є багато людей, які готові говорити про смерть, того що це тема номер один в їхньому житті, і вони не можуть не говорити про смерть. Ну, звісно, що важко. Звісно, що я теж плачу, звісно, що мені не хочеться робити боляче лишній раз.
Ризик під час поїздок на передову.
По-перше, що хочу сказати, що я пройшла 5 разів курси з надання домедичної допомоги, і я би радила це усім цивільним зробити, адже ракети прилітають і не в прифронтові міста, а тим більше це важливо зробити тим, хто туди заїжджає. Так само з міною безпеки, бо узбіччя заміноване також, і треба знати, в принципі, що робити в будь-якій ситуації або не робити. Тому в нас є з собою бронежилет, турнікети в нас є з собою. Я пам'ятаю, коли перший раз заїхала в Донецьку і Луганську область, тоді вже чітко було зрозуміло, що там війна, там були блокпости, ми ще тут взагалі ніколи блокпостів не бачили, там їх вже було багато, там вже теж типу перевіряли, там вже були військові зі зброєю, і ти розумієш, що там ту зброю вони використовують. І нам треба було далі, я акредитувалася, і треба було забрати прес-карту в штабі ООС. І я тоді, окрім прес-карти, підписала документ про те, що в разі моєї смерті за мене ніхто відповідальність не буде нести. І я тоді така, типу, в смерті. Ну, я заїжджала, чесно кажучи, не було тоді такого чіткого усвідомлення, яка війна. Не було. Але ми ночували тоді в Авдіївці, і тоді ми вперше почули вибухи.
Ви прощались з життям?
Ні, я не прощалась з життям. Ніколи.
Що дратує в роботах колег-журналістів?
Мене досі дивує, що на 9-му році війни пишуть ЗМІ заголовки про те, що чоловік з Донецька пограбував бабусю в Меджибожі. Я взагалі вважаю, що це ненормально, і це лише підіграє ворогу. Росіяни робили все для того, щоб роз'єднати схід і захід, і оце мене настільки тригерить. Я не знаю, я коли бачу, що таке досі пишуть, я думаю, блін, вони множать на нуль все, що ми от робили зараз, там всі, хто об'єднував якось.
Якою буде Україна після перемоги?
Я вірю і мрію, що Україна буде без російської церкви, без російської мови, без російської культури. Те, що більшість нашого суспільства буде усвідомлювати про те, що нас вбивають саме за національною ознакою, за те, що ми українці, і будуть шанобливо ставитися до цих рис наших.
Я би хотіла, щоб повернули усіх військових з полону, щоб повернули усіх дітей, яких вкрала Росія з тимчасово окупованих територій. Я би хотіла, щоб в нас були круті реабілітаційні центри, де поважають військових, де їх ставлять на ноги і фізично, і психологічно. Я би хотіла, щоб українці відчували відповідальність кожен на своєму місці. Відповідальність за свої вчинки, за свої слова, за свої дії. Я би хотіла, щоб була програма по поверненню українців за кордону в Україну. Я би хотіла, щоб українці хотіли розвивати свою країну. І я вірю, якщо ми зможемо об'єднатися і ми зможемо, так як я кажу, нести відповідальність за те, що ми робимо, ми зможемо зробити усе, щоб так і було.